Історія про усвідомлений підхід до не зовсім законного способу життя. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. П'ята серія розпочинається із пожежі. Горить автівка Бйорна. За кілька годин до цього, після викрадення, Бйорн і Саша сидять прив'язані до стільців із каптурами на головах. Через якийсь час до них підходять нападники і кудись тягнуть. Коли із чоловіків знімають каптури, вони розуміють, що опинилися в ресторані Бориса, російського німця і колишнього найкращого партнера Драгана. Колись Драган та Борис удвох розпочинали свій бізнес. Вони були найкращими друзями і з перших зароблених грошей купили собі персні печатки. Причина їхнього розриву була дуже банальна – Драган відбив у Бориса дівчину. Борис, розлютившись, наказав відрубати коханій голову, а її тіло прибити до дверей будинку Драгана. Борис вітає гостей і запрошує їх за стіл, однак Бйорн відмовляється їсти, говорячи, що російська кухня просто жахлива.
Ніби китаєць поїв італійських страв, а потім виблював усе на тарілку зі стравами німецької кухні.
Усміхнувшись, Борис каже, що поважає сміливу відвертість. Після цього ватажок переходить до справи і питає, де ховається Драган. Бйорн відповідає, що той заліг на дно.
І я ж нічого не вигадую. Він заліг на дно. На дно озера.
Однак адвокат запевняє, що Драган ховається не від Бориса, а від поліції. Чоловік каже, що Драган дуже шкодує про смерть Ігоря, але його підставили, як і Бориса. Бйорн розповідає про дешеву наркоту, що продавали на території Драгана, але Борис запевняє, що він тут ні до чого. Бйорн каже, що він це розуміє і думає, що хтось нацьковує Драгана та Бориса одне на одного, аби розпочалася війна. Адвокат говорить, що Драган дуже хоче знайти щура, однак поки що він може говорити лише за його посередництвом. Він обіцяє Борису, що вони знайдуть зрадника і він разом із Драганом власноруч із ним розбереться. Зрештою, Борис погоджується і дає чотири дні на те, аби привести до нього щура із яблуком у роті. Після цього ватажок наказує своїм людям провести гостей до виходу, де Бйорну та Саші віддають особисті речі. Тоді ж Бйорну телефонує Катаріна і нагадує, що скоро перший урок балету, на який чоловік обіцяв відвести Емілі. Бйорн швидко їде до родини, і доки Емілі збирається, він віддає дружині лист із садочка. У ньому адміністрація щиро вибачається за попереднє негативне рішення та пише, що після узгодження усіх питань вони будуть радо чекати Емілі. Щаслива Катерина дякує Бйорну і каже, що їй дуже подобаються його зміни. Вона бачить, як змінилися їхні стосунки та його стосунки із Емілі, і це не може не радувати. Бйорн відвозить Емілі на балет, і хоча раніше він ненавидів бути у компанії супертурботливих батьків, із усвідомленим способом життя він почав зосереджуватись на тому, що важливо, у даному випадку на доньці.
Бьорн із задоволенням спостерігає за заняттям, а потім везе дівчинку до Катаріни. По дорозі йому телефонує Дора із роботи і каже, що оскільки Бйорн вже не працює у конторі, їй доручили забрати його службову автівку. Чоловік без проблем погоджується і каже, що за годину залишить її на парковці готелю, у якому проживає. Коли вони зустрічаються із Катериною, Емілі проговорюється про те, що татко більше не працює на роботі. Бйорн пояснює дружині, що звільнився із контори, однак запевняє, що фінансово це на них ніяк не вплине. Він каже, що тепер працюватиме на себе і зможе більше часу приділяти родині. Катаріна також радіє, що Бйорн нарешті перестане контактувати з мафіозними бандитами. Тоді ж у поліції Меллер і Ніколь думають, де шукати решту Драгана. Оскільки палець знайшли неподалік його заміського будинку, Ніколь каже, що його слід обшукати. Ввечері, коли Бйорн повертається у номер, йому знову телефонує Дора. Вона каже, що у автівці залишилися особисті речі чоловіка, отож просить їх забрати. Бйорн же ліниво каже, аби Дора віднесла ці речі на рецепцію. І щойно він кладе слухавку, лунає потужний вибух. Бйорн визирає у вікно і бачить, що палає його автівка, а посеред цього безладу сидить нажахана Дора. Адвокат починає панікувати, адже розуміє, що цей вибух призначався йому. Аби заспокоїтись, він пригадує слова Брайтнера. Під час паніки той радив зосередити погляд на чомусь одному, це буде так званий якір. Бйорн швидко шукає, за що зачепитись, і його погляд падає на сімейне фото. Зрештою, чоловік трохи заспокоюється і приймає ванну. Через якийсь час хтось стукає у двері номеру, і це виявляється Ніколь. Жінка просить розповісти про деталі, але Бйорн відповідає, що нічого не може сказати. Так, він чув вибух, але не бачив його. До того ж автівка вже була не його, вона повернулася у власність фірми. Ніколь не розуміє, як Бйорн може бути таким спокійним, коли на нього було вчинено замах, та він відповідає, що просто усвідомлений. Тоді детектив каже, що її колеги виявили, що граната, яку заклали у вибуховий пристрій, була румунського виробництва. Вона пропонує спитати у Драгана, чи не перейшов він дорогу румунам. Та Бйорн відповідає, що він представляє інтереси Драгана без контори, і такі питання не входять до його юрисдикції. Ніколь іронічно питає, чи точно Драгана ще треба представляти, і розповідає про знайдений палець. Бйорн тримається абсолютно спокійно і вдає, що нічого про це не знає. Він каже, що справді на вихідних відпочивав лише із донькою, і з Драганом не бачився. Ніколь попереджує, що вони будуть обшуковувати заміську віллу, і якщо там щось є, вони обов'язково це знайдуть. Бйорн жартома просить повернути червону зубну щітку, яку він десь там загубив. Виходячи із номеру, Ніколь помічає лист із садочка, і Бйорн хвалиться, що Емілі дали місце. Тоді Ніколь просить поділитися секретом, адже свою доньку вона досі не може прилаштувати. Після цього Ніколь повертається на місце вибуху. Вона оглядає його і помічає іграшкового папужку Емілі, що сильно обгорів.
Бьорн же спостерігає за усім із вікна, а потім телефонує до Саші і каже, що їм потрібно декого знайти. Наступного дня Саша знайомить Бьорна із Паулою і Пепе, які вже знайшли чоловіка, що заклав вибухівку. Пепе пояснює, що вони без проблем його відстежили за румунською гранатою. Пепе із Паулою витягають чоловіка із багажника і тягнуть у старий підвал, у якому Драган часто проводив допити. Спостерігаючи за тим, як пара прив'язує злочинця до крісла та прикріплює до нього дроти, у Бьорна ледь не починається панічна атака. Тоді він згадує, як Брайтнер казав, що внутрішній опір аморальному вчинку часто є протидією внутрішньому потягу. Аби зробити вибір, треба оцінити і зважити опір та потяг, зрозуміти, що принесе більше користі. Тоді й буде зрозуміло, якій силі ви хочете поступитись. Зрештою, Бьорн розуміє, що його внутрішній опір спонукає відмовитись від катування струмом незнайомого чоловіка. Але от внутрішній потяг підказував, що це варто зробити, аби більше ніхто не скоював замах на нього, Катерину або ж тим паче на Емілі. Зваживши усе, Бьорн каже, що готовий починати допит, однак просить бити бандита струмом лише по його команді. Адвокат дізнається, що того звати Мальте. Спочатку чоловік відмовляється говорити і запевняє, що він звичайна шістка, яка нічого не знає. Але після кількох ударів струмом він зізнається, що це Тоні доручив йому за ним прибрати. Саме Тоні заманив Драгана на стоянку. Тип із гранатами мав підірвати ватажка і Сашу. Усе б повісили на Бориса, після чого Тоні став би лідером, а Мурат його правою рукою. Оскільки ці плани поламав екскурсійний автобус, Мальте найняли замести сліди. Мурат, до речі, і справді хотів закласти Тоні, і той про це дізнався. Він наказав Мальте вбити Мурата і Бьорна в заповіднику, але адвоката там не виявилось. Раптом Саша питає, звідки Тоні знав про зустріч у заповіднику, чий телефон прослуховують і хто саме. Мальте зізнається, що прослуховують Бьорна, і ще після кількох ударів струмом каже, що це робить Меллер. У наступні кілька хвилин з'ясовується, що граната у квартирі фрау Брегенц та вибухівка у машині Бьорна – це теж робота рук Мальте. Він каже, що адвокат дуже дратує Тоні, і той хоче його прибрати. Зрештою, Бьорн каже, що допит завершено, однак він просить притримати Мальте на якийсь час. Паула та Пепе виконують прохання, сприймаючи Бьорна ледь не як нового боса.
Так, шефе.
Вони відтягують чоловіка в іншу підвальну кімнату і там замикають. Бьорн повертається в готель і біля входу його чекає Борис. Він питає про результати пошуку щура, і Бьорн говорить, що вони вже близько. Тоді Борис каже, що взагалі він приїхав з іншої причини. Він хоче, аби після того, як до нього приведуть зрадника, адвокат відвіз його до Драгана. Бьорн заперечує, говорячи, що це небезпечно, адже того розшукує поліція. Однак Борис чітко дає зрозуміти, що безпека – це вже проблеми Бьорна. Він хоче побачитись із Драганом.
Шоста серія розпочинається у дитячому садку. Бьорн сидить за дитячим столиком разом із головними помічниками Драгана. У якусь мить оскаженілий Тоні накидається на Бьорна і кричить, що вб'є його за брехню. Він впевнений, що Драган мертвий. За кілька годин до цього Бьорн сидить у лісі. Йому телефонує Емілі і питає, чому він не приїхав. Бьорн каже, що це через роботу, на жаль, цього разу він не може залишити її у багажнику. Однак чоловік обіцяє, що постарається швидко усе закінчити, і вони з Емілі відновлять острівці часу. Потім Бьорн згадує один із тренінгів. Брайтнер казав, що будь-яка проблема має кілька шляхів розв'язання, і потрібний знайде вас сам. Але аби прискорити цей процес, коуч радив прогулятися на самоті і запросити на зустріч кожну із проблем, аж доки вона не розкаже, як її вирішити. Бьорн розуміє, що має проблему із Тоні, який вимагає поговорити із Драганом. Зустрічі із вже мертвим ватажком хоче також Борис. Голос Мальте підказує, що найкращим рішенням буде вбити їх обох, але Бьорн відповідає, що він не вбивця, і з чим не погоджується голос Драгана. Щодо Ніколь, то Бьорн взагалі не розуміє, наскільки вона серйозна проблема, і це найбільша заковика. А ще Мелер, стукач із поліції, який працює із Тоні. Бьорн думає, як це все владнати, і раптом його із роздумів виводить дрон. Просто над головою чоловік бачить літаючий пристрій. Панікуючи, він кидається у нього усім, чим бачить, і зрештою збиває. За мить із лісу вибігає чоловік і кидається до поламаного дрона. Він каже, що це був подарунок сину, і він просто його тестував. Чоловік гадки не мав, що тут хтось є, спеціально запускав дрон у лісі, а не на пішохідній зоні. Зрештою, Бьорн віддає йому гроші за зламану іграшку, але радить не літати над головами незнайомих людей.
Ніколи не знаєш, на кого нарвешся.
Повернувшись у готель, Бьорн починає готувати послання від Драгана. Він обводить потрібні слова у кількох газетах і ставить на них печатки. Потім чоловік дзвонить до Саші і каже, що Драган наказав зібрати усіх старших. Для всіх є послання. Тим часом Меллер приїжджає у клуб до Тоні. Він каже, що у поліції припускають, що Драган мертвий, після чого дає йому копію фото знайденого пальця. Кілька годин по тому усі помічники Драгана збираються у дитсадку. Вальтер відповідальний за торгівлю зброєю, Станіслав за контрабанду грошей та людей, Карла відповідальна за проституцію, Тоні за наркотики, залякування, рекет, а також з ними новенький Саша. Бьорн від імені Драгана дякує усім, що прийшли, однак Тоні дуже непокоїть місце зустрічі. Бьорн пояснює, що є не так багато місць, за якими не стежить поліція, і садок одне із них. Перш ніж передати послання, Бьорн дає усім смаколики із Драганової кухні. Усі радо кидаються їсти, окрім Тоні. Він вважає це все маячнею і вимагає швидше перейти до справ.
Тоді Бйорн просить Тоні принести сумку із газетами, і чоловік незадоволено це робить, адже йому явно не подобається бути на побігеньках в адвоката. У той же час команда Ніколь обшукує віллу. Меллер каже, що жодних слідів присутності Драгана або ж власника пальця вони не знайшли, лише Бйорна та Емілі. Ніколь припускає, що коли Драгана таки вбили, його тіло могли десь скинути, і, можливо, не так і далеко. Вона просить Меллера дати команду обшукати озеро. У дитсадку ж після смачного перекусу Бйорн нарешті витягає газети. Спочатку він зачитує спільне послання для всіх. У ньому, ніби як Драган, просить усіх зберігати спокій і діяти як завжди, а всі питання вирішувати через адвоката. Потім чоловік передає індивідуальні послання для кожного із старших. Він просить їх передати свою газету сусіду праворуч, і тоді кожен зачитає наказ для колеги. Саші наказують стати головним у дитсадку. Тоні сидіти тихо і не смикатись, а коли знайдуть винних, він їх має допитати. Карлі наказують знайти інше місце для борделю, бо поки що садок буде діяти як є. Станіслава просять просто виконувати вказівки адвоката, а Вальтера забезпечувати захист команди. Тоні лютує, адже в посланні немає жодного слова про Бориса. Бйорн каже, що такими на даний момент є вказівки Драгана, отож поки що із Борисом нічого ніхто не робить. Тоді Тоні питає, скільки ще адвокат буде водити їх за носа. Він дістає знімок пальця і показує решті. Поплічники вимагають пояснень, і Бйорн блискавично швидко їх вигадує. Він каже, що Драган знайшов спосіб закрити справу швидше, через смерть обвинувачуваного. Якщо поліція знайшла якийсь палець із перснем Драгана, значить він хотів, аби його знайшли, та очевидно, що це не палець ватажка. Команда вирішує, що це досить логічно і схоже на правду, однак Тоні так не вважає і накидається на Бйорна. Він кричить, що немає жодних доказів, що Драган живий, і бандита ледь відтягують від переляканого Бйорна. Тоні каже, що впевнений, що Драган мертвий, і вважає, що Бйорн приклав до цього руку. Та раптом Саша говорить, що це не так. Він каже, що Драган телефонував йому вранці, отож він може підтвердити, що бос живий. Хоча Тоні в це не дуже вірить, він не наважується звинуватити колегу у брехні, тому злісно покидає садок. Коли Бйорн оговтується, він просить решту затриматися ще на кілька хвилин. Чоловік показує їм відео із допитом Мальте. Дізнавшись, що Тоні щур, команда скаженіє і бажає просто зараз із ним розібратись. Однак Бйорн їх зупиняє, говорячи, що пообіцяв Борису привезти зрадника живим. Щодо того, як його впіймати, Драган вже має ідею. Бйорн передає четвірці ще одне послання. Тоді ж Ніколь приходить до будинку Катаріни. Вона каже, що хоче поговорити з Емілі у зв'язку із розслідуванням, розпитати дівчинку, чи не бачила та чогось підозрілого, коли вони із батьком відпочивали на озері. Катаріна не дає на це дозволу, і тоді Ніколь каже, що хотіла зробити це в приватному порядку, у них вдома. Але якщо ні, то вона потурбується про повістку з прокуратури. Зрештою, розуміючи, що такий варіант кращий, Катаріна все ж впускає Ніколь у будинок.
Аби розслабити Емілі, жінка дарує їй іграшкового папужку, якого та втратила через вибух у машині. Коли дівчинка починає приязно ставитися до гості, Ніколь розпитує про відпочинок на озері. Емілі розповідає, що вони з татком були лише удвох, нікого іншого там не було. А ще дівчинка згадує, що у тата було багато роботи в багажнику, але він її не діставав. Зрештою, нічого більше не дізнавшись, Ніколь дякує за розмову та йде. У дитсадку ж Бйорн та Саша прибирають безлад, який влаштував Тоні. Під час цього Бйорн питає чоловіка, чи справді йому телефонував Драган. Тоді Саша каже, що він не знає, що відбувається, і не хоче знати. Але в будь-якому випадку їм краще мати за боса Бйорна, а не Тоні. Саша каже, що не буде задавати адвокату питань, але і його просить про це більше не запитувати.
Гаразд.
Після усього цього Бйорн повертається додому. Коли він підіймається на свій поверх, то помічає відчинені двері у його номері. Чоловік обережно заходить всередину і бачить Тоні із силіконовим пальцем Драгана в руках.
Привіт, адвокате.
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!